Друзі, вітаю вас на уроці аналіз аудиторії. Я тут собі дозволю сказати наступну річ, бо мене дуже тригерить, коли не роблять аналіз аудиторії, коли пропускають цей етап, що будь-який нормальний запуск, він завжди проходить з аналізом аудиторії. Тобто там, де є нормальні запуски, там люди, які працюють над проєктом, вони точно розуміють, кому вони це продають, з ким вони працюють, що хочуть їх люди, навіщо вони купляють, чому вони купляють, що у них болить, який продукт для них більше підійде. Коли ви маєте всю цю інформацію, то вам дуже зрозуміло, як робити запуски, де вам треба повертати. Тобто, знову ж таки, увесь цей модуль, як ви помітили, це саме про фундамент, про збір інформації, про підготовку до нашого запуску, про опрацювання взагалі всіх сенсів, всіх моментів, щоб далі все йшло правильно. Тому я хочу дуже наголосити, що ні у якому разі ніколи не нехтуйте аналізом аудиторії. Це дуже важлива штука. І чим більше інформації ви зберете з різних там майданчиків, в різних форматах, про це далі поговоримо, і упакуєте це все, для себе пропишете, тим краще ви все будете розуміти. Тож, будь ласка, це дуже важливий урок, дуже важливий етап, і не нехтуйте аналізом аудиторії. Навіщо взагалі аналізувати? Перше, це розуміння, яка аудиторія нам потрібна, яка не підходить. Тобто, з ким ми точно будемо працювати, а яка аудиторія нам точно не підходить. Наприклад, у мене є аудиторія, це супер досвідчені продюсери, які там працюють, наприклад, на холодному трафіку. Я взагалі на цю аудиторію не працюю. Тобто, я розумію, що вони є, я розумію, що вони на мене також підписані, але мені така аудиторія не підходить під мій продукт, під мій взагалі результат, під те, з чим я хочу працювати. Друге, які запити, болі та справжні бажання у підписників? Це максимально взагалі важлива штука. На цьому будується частина прогріву. Це не увесь прогрів, але це його вагома частина. Тобто, які взагалі є запити, що хоче закрити аудиторія, що її зараз тривожить, які у неї є болі, тобто з чим вона вже там стикалася, що в неї не вийшло, що вона хоче закрити, які справжні бажання, тобто що вони хочуть в результаті. В будь-якій ніші є ці запити, болі і бажання. І треба зрозуміти, що саме ем, присутнє аудиторії, щоб вміти з цим працювати. І під це підлаштовувати там і продукт, і контент, і взагалі з цим вміти працювати. Третє. Що необхідно використовувати у продукті, прогріві та продажах. Коли ви все це зберете, то далі на наступних етапах коучингу, у запуску, коли ви будете робити вже інші етапи, то ви будете користуватися тією інформацією, яку зберете тут. Будете її використовувати при створенні продукта, при створенні прогріва і при продажах. Тобто це все вам дуже допоможе. Важливий момент, що нерозуміння, що знімати у блозі, яку програму навчання зробити, яку ціну поставити, що використовувати у прогріві, що розповідати на вебінарі – це результат неякісного опрацювання аудиторії. Тобто зазвичай, коли я чую, що у мене запитують: Богдан, я не знаю, що мені треба зняти в блозі, або я не знаю, які мені треба модулі додати, то я розумію, що в цьому проєкті ці люди не зрозуміли свою аудиторію, не зрозуміли, що вони саме хочуть, не зрозуміли, з ким вони працюють, який вони результат дають і що саме вони закривають. Коли ви все це збираєте, то ви чітко розумієте, що треба показувати, що треба закривати, які запити, які бажання. А вже ж, як я сказав, вже це частина прогріву, але це вагома частина його для того, щоб вміти продавати правильно свою тему і вміти продавати далі свій продукт. Тож, дуже прям важливий етап. Які є у нас способи аналізу аудиторії? Тобто це варіанти, які ви можете використати, яким чином і де ви можете зібрати інформацію. Далі буде там чітке пояснення з прикладами, таблички. Ви зможете це подивитись і зробити у себе те ж саме. Я вам дам прямі інструменти, прямі приклади, як це треба застосувати. А поки ми з вами розберемо, які взагалі є способи, тобто на що ви можете орієнтуватися, де можна цю інформацію взагалі зібрати. Перше, підписники в Instagram, Telegram, вивчити існуючу аудиторію через переписку, живий діалог, опитування в соціальних мережах або анкети. Тобто це все просто інструменти і майданчик. Майданчик – це Instagram, Telegram, і там можна через опитування в сторіс провести, покажу вам, як це робити. Можна, наприклад, найдієвіший спосіб – це, я у себе так роблю, це дивитися, там, хто відповідає на сторіс, це плюс-мінус вже активні, лояльні підписники, і з ними вже є діалог, і ви можете їм написати і запропонувати поспілкуватися, порозпитувати їх, і вони зазвичай там, <laughs> ну, типу, майже десять з десяти людей відповідають і нормально спілкуються, бо це вже люди, які вам щось відповідали, була з ними комунікація. Або це там анкети, типу Google форми, де є запитання, і ви викладаєте це в сторіс і можете дізнатися у них. Але у нас на це буде окремий урок, де я прям розберу плюси і мінуси там анкети або опитування в сторіс. Ось, але ви просто повинні знати, що є ось такі варіанти, де можна провести це, цей збір аналізу аудиторії. Друге, клієнти та учні. Провести опитування чи діалоги серед уже існуючих учнів та клієнтів чи клієнтів. Тобто ви можете, якщо у вас вже були потоки якісь, або ви комусь вже продавали, ви можете у них порозпитувати, позадавати їм запитання, і це зазвичай йде як додаткова опція, тобто це не є основою аналізу аудиторії, тобто не тільки це треба задіяти, але це може бути також як один з способів, щоб додатково ще дорозібрати якісь деталі, які можуть з'явитися. Третє, конкуренти. Взяти участь у вебінарі, платному продукті, коментарі, почитати відгуки, поспілкуватися з носієм продукту, менеджером. Тобто ем, у нас буде ще окремий урок по аналізу конкурентів, він є в цьому модулі, там ми детальніше все це розберемо, але щоб так зараз вже ви розуміли, до чого тут це, тобто ви шукаєте, хто ще продає те ж саме, що і ви, у кого така ж ніша, реєструєтеся на вебі, дивитесь, що там пишуть люди, який взагалі контент в презентації створений, тобто думаєте, чому саме такі сенси доносяться, чому саме такий продукт. Можете купити продукт, пройти його, подивитися, як там спілкуються в чаті, які запити є у студентів, тобто чого вони хочуть. І ви прям, ну, дуже з усіх боків розберете, що саме в цій ніші з цим запитом, як працюють. Можна поспілкуватися з носієм самого продукту, тобто порозпитувати у нього також, або з менеджером. При продажі, наприклад, ви можете позадавати абсолютно всі різні запитання. Менеджер навіть не зрозуміє там, що це йде якийсь допит. <laughs> Ну, я жартую, але ви мене зрозуміли. Або ви можете попросити свого продюсера, щоб він це зробив, просто порозпитував важливі вам якісь завуальовано запитання, щоб ви зібрали всю інформацію. Далі, четвертий пункт – особисті гіпотези. На основі особистого досвіду скласти список із можливих гіпотез. Тут е, обережно, тому що можна допустити помилку, що ви пропишете так, як ви собі придумали, але насправді воно так не є. І це не аудиторія, яка повинна купляти там цей продукт, і справді цим людям це не сильно цікаво. І взагалі у вас в блозі немає цієї аудиторії, яку ви прописали, і ви собі просто це придумали. Тому це, знову ж таки, додатковий метод. Все ж таки треба орієнтуватися на фундаментальні там способи, типу ваших підписників в Instagram, кастдевів, ось далі розкажу. І до цього додавати ще особисті гіпотези, коли ви вже від себе щось можете дописати. На перших потоках це прям складно. Тобто зі своїх думок, зі свого розуміння це зробити. Пізніше це можна додавати. Ось, а, але на перших потоках також, якщо е, ви класно зрозуміли маркетинг, класно розуміли, зрозуміли, як це працює у запусках, то і на перших вже проєктах можна це робити, розписувати спочатку від себе, а потім додавати вже від інших способів. Ось, але краще комбінувати це. Далі поясню. Кастдев. Що це таке? Це або глибинне інтерв'ю з підписниками, або з клієнтами. Тобто, коли ви пропонуєте зізвонитись там на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і в Zoom, наприклад, задаєте різні запитання. Ви можете спілкуватися відкрито, тобто на будь-які теми поговорити, але зібрати для себе всю важливу інформацію. Тобто, прям ви можете послухати людину, бо Тут вона може більше розкритись, більше розказати якихось своїх внутрішніх переживань, там, запереченнями, болями, страхами поділитися, і ви прям так глибинно все розберете і прям сильно наповните вашу табличку з аналізом аудиторії. Такі у нас є п'ять способів. Тут хочу ще додати, що, дивіться, я привів тут п'ять способів від себе, які найчастіше використовують, але я вас не обмежую, якщо ви маєте ще якісь інші способи, і це вам допоможе зібрати додаткову інформацію, то, будь ласка, використовуйте це, взагалі ніяких питань. Ви, ви можете робити все, що завгодно для того, щоб зібрати ще більше для себе інформації, а не тільки використовувати там якісь способи. Але будуть від мене просто рекомендації, вже реальні приклади нижче, що вам може підійти. Важливий момент, що вивчення аудиторії – це постійний процес. Це не так, що ви один раз провели там опитування в сторіс або написали там десяти людям в Директі і все. І більше ви ніколи не вивчаєте аудиторію, не аналізуєте і не працюєте з нею. Бо щось може змінюватись, щось може відбуватися взагалі на ринку, в світі. Тобто можуть бути різні моменти. Я вам вже приводив з аналізом аудиторії приклад, коли ми запускали Target нуль сто і думали, що треба на західний ринок це робити. А виявилось, коли проаналізували, що зараз така ситуація, що навпаки хочуть продавати в Україні, а не продавати за кордон. Тому дуже важливий процес, і його треба робити постійно. Чим ближче і частіше ви перебуватимете на полі бою, тим вища ймовірність створення продукту з максимальною цінністю для клієнта. Тобто тут сутність така, що чим частіше ви ближче до своєї аудиторії, чим частіше ви з ними спілкуєтесь, в особис-, в особливості я помічав це за експертами, які багато дуже проводять часу в Директі. Я постійно спілкуюсь, тобто коли мені пише хтось на сторіс, я завжди відповідаю, можу позадавати ще запитання, можу запитати там, чим ти займаєшся, чого ти там мене дивишся, що тобі цікаво, причому це без продажі, це просто от мені цікаво, і я спілкуюсь, дізнаюся. Бо якщо людина пише якийсь запит, то я більше намагаюсь розкрити діалог, щоб ще більше всього дізнатися від своєї аудиторії, щоб далі мені було легше продавати, доносити якісь сенси. Тому раджу постійно спілкуватися, постійно збирати інформацію, і це вам реально допоможе, далі просто буде легше з цим. Навіть з прикладом з Директу це найпростіше, що в принципі можна зробити на постійній основі в своєму блозі. Які є помилки під час аналізу аудиторії? Перше, це запрошувати для аналізу лояльних підписників чи друзів. У них може бути трошки викривлене відчуття і взагалі викривлене сприйняття, тому що вони вже фанатіють умовно від вас, якщо так можна перебільшено сказати. Тобто друзі взагалі не проговорять вам все дійсно так, як воно є, тому що вони з вами там близько спілкуються, і контекст вже зовсім інший. Вони будуть відповідати не так, як воно є в реальності, бо вже вас знають, можливо, там були якісь ще ситуації, і вони зовсім по-іншому відреагують. Щодо лояльних підписників, те ж саме. Тобто вони вже зовсім фанатіють, умовно, тільки не в тому сенсі, що прямо там одержи, одержимі вами, просто вони вас так сильно люблять, там, умовно, до вас так гарно відносяться, що якісь моменти е, можуть просто не подумати, що треба вам це розказати, або будуть казати там тільки якісь хороші речі, або не ті, які взагалі відносяться до реальності. Тому не раджу прям використовувати супер-супер-супер лояльних підписників або друзів. Це повинна бути звичайна аудиторія, яка за вами слідкує в ваших блогах, соціальних медіа. Друге, копіювати аудиторію інших експертів. Тобто ви можете реально помилитись. В іншого експерта може бути навіть такий же там умовно схожий, схожа тема, схожий продукт, але в вашому аккаунті взагалі інша ЦА. Тобто ви, ви ем, приймете за точність те, що от він продає такий же продукт, таку ж тему, значить у мене така ж аудиторія. Ем, це точно не повинно бути стовідсотковим одним е, таким рішенням. Це може бути, як я вам вже казав, коли ви аналізуєте конкурентів, це може бути додатковим способом. Тобто, коли ви знаєте, яка реально ЦА у вас в блогах, тобто, хто на вас реально підписаний, хто ці люди, коли ви з ними взаємодіяли напряму, то це ем, вивчення конкурентів, воно може бути просто додатковим поясненням е, там, тих речей, які ви вже проаналізували. Тобто, що ви побачите, що дійсно є е, сходиться, або ось тут у мене аудиторія відрізняється, тут трошки інші запити, і у мене більше цієї аудиторії з такими запитами. Тобто це просто може додатково допомогти. Але прийти до конкурента, там, <laughs> мовно, до іншого експерта і просто побачити цю аудиторію, собі її вписати, це буде неправильно, тому що у вас в блозі може бути просто інша аудиторія. Третє – це порохневий та банальний аналіз. Тобто, я там не знаю, вік і працює в наймі, хоче більше заробляти. Ну, тобто це не годиться такий аналіз. Це взагалі ніяк не розкриває ні заперечення, ні страхи, там, запити взагалі, там, де живе людина, скільки заробляє.
чого насправді хоче. Тобто це точно величезна помилка заповнити це аби як. Тобто просто на якісь банальні відпов... повідповідати на запитання. Але я вам просто покажу приклади, покажу різні питання, можливі, які можуть бути, що ви можете дізнатись для себе, і ви відійдете від поверхневого та банального аналізу, просто ви його не будете застосовувати, бо у вас буде інше розуміння. Четверте – опитування чи діалог на кілька осіб. Тобто тут, мабуть, у вас може виникнути питання, а скільки все ж таки людей треба там опитувати, зі скількома, зі скількома треба працювати. Дивіться, ну коли ви постите опитування в сторіс з питаннями, то це побачать просто всі ваші підписники. Коли ви там кастдев робите, спілкуєтесь, коли там на, на зумах з ними, то я там нижче розкажу, яка це кількість. А загалом, дивіться, тут питання наступне. Стільки, скільки от в середньому вашої взагалі Ц А знаходиться, от скільки проголосує там, скільки прийме участь вам у допомозі тому, щоб розказати, стільки буде окей. Тобто немає якоїсь чіткої цифри, там п'ятдесят, шістдесят, сто. Але е, є чітка цифра, щоб це було помилкою, це коли тільки декілька людей <laughs> ви, ви поспілкувалися і все, на цьому все. Це таке не годиться. І не зробили там опитування, і не проаналізували з різних боків. І п'яте – це підлаштувати отриману інформацію та формулювання під своє бачення. Це те, що я вище казав. Особисті гіпотези. Тобто тут є така можливість промахнутися. Це коли ви зберете всю інформацію, то ви, типу, такий, та я знаю, ось так воно, та, я, та це і так понятно, ну, тобто воно так. І це погано, тому що тоді ви втрачаєте реальну картинку і просто від себе додаєте те, що ви реально хочете, або так, як ви думаєте, а воно насправді може взагалі не сходити з реальністю ті, які насправді у них є запити. Тому з цим дуже обережно. Не підлаштовуйте взагалі під своє суто бачення, як ви думаєте, хто у вас там буде це купляти і хто вас дивиться. За якими критеріями можна сегментувати аудиторію? Тобто це критерій, і всередині цього критерія можуть бути ваші питання. І ви ці питання можете задавати в будь-якому з способів. Тобто це я вам просто пояснюю, щоб у вас не виникало питання, а що запитувати. Тобто це критерії, і далі з цих критеріїв ви можете вже вибрати, що вам запитувати, тобто що ви саме хочете запитати, як правильно сформулювати своє запитання. У нас і в цьому уроці, уроці будуть приклади, і в перевірки попиту там також будуть приклади, тобто ви там зможете це побачити. Перше, це досвід та рівень обізнаності в темі. Тобто, наскільки аудиторія, який взагалі має досвід, чи це новачки, чи це люди вже, які там мають якийсь досвід в цьому, чи це вже просто професіонали, спеціалісти супер, там, великого рівня. Демографічні ознаки, тобто де живуть, де знаходяться, роль, статус, тобто ким вони взагалі працюють, яку роль виконують, Вони там в наймі, айтішники, ес ем емники, веб-дизайнери, там фрілансери, це всі, або це там продюсери, експерти, якщо це у мене брати. Тобто ви у себе дізнаєтеся, в якому взагалі вони статусі і ролі знаходяться. Рівень доходу, скільки заробляють, яка середня у них там заробітня плата або середній дохід. Біль, заперечення, бажаний результат, тобто з якими болями стикалися, як думаєте, там, чому у вас може не вийти, або чому ви досі не почали, це там заперечення, бажаний результат, до якого фінального результату ідеально ви для себе бачите, тобто що ви хочете. Обмеження бар'єри – це що вам не дає отримати бажаний результат. Тобто це такі базові критерії, по яким можна взагалі створювати далі питання і дізнаватися більше про аудиторію. І тепер проговоримо про рівні аналізу аудиторії. Тут якраз і будуть приклади, пояснення, як це вам зробити. І дивіться, зараз буде дуже все просто. Що вам буде далі з цим робити, тобто з цим, цим контентом, який я вам розказав, у нас є два варіанти. Це або базовий рівень аналізу аудиторії, або поглиблений рівень аналізу аудиторії. І ви для себе просто обираєте потрібний рівень і далі, відповідно, з цими прикладами працюєте. Тепер дивіться, базовий рівень. Цей рівень підходить для перших запусків та взаємодії з аудиторією. Складається із опитування в сторіс на декілька питань, плюс кастдев на шість-сім підписників. Тобто, коли це перші запуски або там до трьох перших запусків. Цей варіант можете використовувати, він зовсім не складний. Вам треба буде зробити опитування в сторіс, тобто упакувати запитання і викласти в сторіс. Я ще чітко поясню, як покроково це зробити. Аудиторія буде голосувати, і ви далі збираєте для себе інформацію. Це працює так, тобто ви там пишете, наприклад, питання, який у вас досвід в криптовалюті? І вам відповідають, я там новачок, нічого не розумію. Другий, я там уже займаюся торгівлею, там заробляю, щось таке, або базово розумію там. Тобто будуть приклади якраз і з криптовалютою, і ось таке опитування ви публікуєте. Все, ваші підписники голосують, і ви далі аналізуєте отриману всю інформацію. Плюс кастдев на шість-сім підписників. Тобто ви знайдете шість-сім людей, з якими проведете ось таке глибинне інтерв'ю, де також порозпитуєте схожі питання з опитуванням, тільки вже детальніше зможете дізнатися. Потім перейдете, подивитесь всередині ці файли, щоб детальніше зрозуміти, що я щойно розказав. Друге, це поглиблений рівень аналізу аудиторії. Підходить для продуктів із серією запусків, наприклад, три плюс там уже. Використовується для масштабування результатів, виявлення сторін, які можна покращити або замінити. Тобто це коли ви вже зробили серію запусків і Наприклад, щоб ще краще зрозуміти, до якихось деталей докопатися і оновити взагалі інформацію, більш глибинно це прям пропрацювати, що зараз відбувається там з вашою аудиторією, то ви можете використати цей варіант. Але дивіться, це суто від трьох там плюс запусків, якщо у вас вже було в цьому проєкті, саме в одному блозі на один або на декілька продуктів, просто от саме в одному проєкті по запускам, то ви можете використовувати такий поглиблений рівень аналізу аудиторії. Він складається із детальної таблиці аналізу, тобто це така величезна таблиця, де є безліч запитань, і ви її повністю заповнюєте, розписуєте. Плюс кастдев на десять підписників, це там десять е, таких от зумів з вашими підписниками, з вашою аудиторією, і там ви також вже детальніше, аніж в першому базовому рівні аналізу аудиторії, розпитуєте їх. І плюс кастдев на десять клієнтів. Це додатковий, бачите, до того першого базового рівня, і у вас виходить ось такий поглиблений варіант, де ви всебічно і ще глибше дізнаєтесь на вже існуючу вам інформацію, ви ще дізнаєтесь більше і докрутите свій продукт, краще зрозумієте там додатково, що може вам допомогти у запуску і так далі, і так далі. Тобто це всі варіанти. Перейдете в ці таблички і зможете їх продивитись. Головне, що просто для себе обрати формат, або базовий, або поглиблений рівень, як ви плануєте аналізувати свою аудиторію. Я вам пояснив, тобто як це вибирати, ви для себе просто обираєте. Я дуже щасливий, радий, що я вам все це розповів, і я прям кайфую, <laughs> коли бачу, як в проєкті розібрались, хто взагалі купляє, що хоче аудиторія, і вони прям сильно включаються і вже розуміють, як далі все формувати. Я вам того ж самого бажаю. Дякую, до зустрічі в наступному році.